З нового року українські провайдери підвищили абонплату за свої послуги. Учасники ринку кажуть, гроші підуть на розвиток українського телебачення. Із 1 січня набрали чинності нові правила, тож тепер ретранслятори телесигналу мають платити його виробникам. Так, приміром, із 1 січня один із найбільших провайдерів України «Тріолан» підвищив ціну з 15 до 50 гривень на місяць. Ці гроші підуть на розвиток і виробництво нового телепродукту. Відповідно, в мережі провайдера з'являться і нові, наголошую, українські телеканали. Завдяки підвищенню ціни абоненти вже дивляться гумористичний «Квартал ТВ», серіальний телеканал «Болт», а також телеканали, що показують якісні фільми «Стар Сінема» та «Стар Фемелі».
Для розвитку контенту завжди потрібні засоби. Я вважаю, що український контент зараз знаходиться на стадії стрімкого розвитку. Ми слідкуємо за тим, щоб ціни на достатньому рівні, так щоб вони були не захмарними для глядача, і компенсуємо це якісним контентом.
Для виробництва якісного продукту потрібні інвестування. В зв'язку з цим провайдери почали платити за основні українські телеканали, що змусило їх підвищити абонентську плату. Всі кошти, які йдуть від провайдерів, вони йдуть в виробництво власного контенту.